Добрий лікар Айболить, він під ялинкою сидить. Кожному він допоможе: мишенятку, більченятку, лисенятку, поросятку. Вилікує всіх умить добрий лікар Айболить. І прибігло до лікаря поросятко Хрюня.
Що трапилось, поросятко?
У мене нежить. Горлечко дере, голова болить, вушко болить. Я без шапки та рукавичок гуляв. Ми з друзями грали у сніжки, було мені дуже жарко. Спітнів я, розстібнув шубку.
Так, зрозуміло, у тебе застуда. Будемо зараз тебе лікувати. Ніс промиємо сольовим розчином, для горлишка зробимо інгаляції. А також, коли ти захворів, не можна відвідувати друзів. Якщо потрібно відвідувати лікаря, обов'язково треба вдягнути медичну маску. Кашляти і чихати потрібно тільки у носову хустинку. Зрозумів, поросятко?
Щоб не захворіти, необхідно зміцнювати свій імунітет. Гав-гав. Треба вживати цибулю, часник. Гав-гав. Перед виходом з дому змащувати у носик оксолиновою маззю. У будинку розкласти шматочки часнику і цибулі. Гав-гав. Це дуже ефективний засіб боротьби з мікробами. І обов'язково провітрювати кімнату. Гав-гав.